Вибір правильної рослини для правильного місця допомагає створити гармонійний сад, який вимагає мінімального догляду. Це особливо важливо, якщо ви не хочете змінювати умови ділянки. Наприклад, якщо у вас сонячне і сухе місце, краще вибрати рослини, які люблять добре дренований ґрунт і прямі сонячні промені. Але не тільки сонячні ділянки підходять для посухостійких рослин. Суха тінь – одне з найскладніших умов для багатьох видів. Однак деякі рослини відмінно справляються навіть з таким завданням. Ключ до успіху – правильне укорінення рослин в перший рік. Як тільки вони сформують міцну кореневу систему, можна поступово скорочувати полив, поки вони не почнуть обходитися без додаткового зволоження. Також важливо враховувати місцевий клімат. Наприклад, вологі регіони, такі як Тихоокеанський північний захід, підходять для деяких рослин, а посушливі райони, як Південний захід США, підходять для інших. Давайте розберемося. Ось п'ятнадцять садових рослин, які майже не потребують поливу. У цьому списку є як місцеві види, так і перевірені часом сорти, які підійдуть для будь-якого саду. Кактус. Кактуси – одні з найбільш витривалих рослин для посушливих умов. Вони ідеально підходять для сонячних ділянок з піщаним або кам'янистим ґрунтом. Шавлія. Шавлія – ароматна рослина, яка відмінно переносить посуху. Його листя можна використовувати в кулінарії, а квіти приваблюють бджіл. Лаванда. Лаванда – середземноморська рослина, яка прекрасно почуває себе в сухих умовах. Вона не тільки прикрашає сад, але й відлякує шкідників. Агава. Агава сукулент з м'ясистим листям, який майже не потребує поливу. Деякі види витримують навіть легкі заморозки. Алоє. Алоє, як і агава, відмінно переносить посуху. Його сік має цілющі властивості, а сама рослина виглядає дуже декоративно. Нарцис. Ці весняні квіти зберігають вологу в цибулинах, тому майже не потребують поливу після цвітіння. Крижана рослина. Цей ґрунтопокривний сукулент цвіте яскравими квітами і відмінно переносить посуху. Манзаніта. Цей чагарник родом із західних регіонів Північної Америки. Він витримує спеку, посуху і навіть морози. Мексиканський соняшник. Яскраві оранжево-червоні квіти цієї рослини прикрасять будь-який сад, воно добре росте навіть в посушливих умовах. Настурція. Ця квітка не тільки красивий, але і їстівний. Він швидко розростається і майже не вимагає догляду. Орегонський виноград. Цей чагарник відмінно росте в сухій тіні, що робить його ідеальним для складних ділянок. Розмарин.
Ще одна середземноморська рослина, яка любить сонце і не боїться посухи. Очиток. Цей сукулент витримує холод і посуху, а його квіти приваблюють метеликів. Чебрець. Ароматна трава, яка відмінно росте на сонячних ділянках з мінімальним поливом. Тюльпан. Як і нарциси, тюльпани зберігають вологу в цибулинах, тому майже не потребують поливу після цвітіння. Ці рослини допоможуть створити гарний сад, який майже не вимагає догляду. Головне правильно підібрати їх під умови вашої ділянки.